Лариса Бринза, сестрі дзвоню, питаю, що робиш? Каже, цибулю сапаю, поки не жарко. А де ж сестра проживала, Ларису, скажете, де вона проживає? Цибулю сапаю, поки не жарко. Розсмішили. Ви зробили наш ефір сьогодні, Ларисо. Це також треба. Е, Людочка Присяжнюк, ви самі печете паску чи купуєте? Ні, печу, ми ніколи не купуємо, печемо. Печемо обов'язково. Ні, ні, не купуємо. Ми паски любимо всі їсти, печу діти собі, я печу, потім міняємося. Якщо залишаються, що вже ніхто не хоче, роблю сухарики. <coughs> Лариса Бринза, там, де я, на Миколаївщині, теж снігом замело. Ну, от бачите. <laughs> Ну нічого, але людина сапає, треба вам допомогти. Привіт з Одеси, ждем, ждіть. Оленка, Танюшо, привіт іще раз, красуне, мирного, доброго дня тобі, легких вдалих справ, лайчик поставила. Привітики, Оленочко, привітики. Тобі також гарного дня, міцного здоров'я, посилаю часникові твої цукерки і букет квітів. Тюльпанів е, весняних. Мастурбек, здравствуйте, доброго дня. Оленка, Таня, дякую. Лариса Бринза ще ні разу не купляла паску, хоч і гарні зараз. Гарні, але я бачила у підписниці, вона знімала у маркеті паски сто шістдесят сто сімдесят гривень одна і нема гарантії, яка вона за смаком, от що. Але то вже така справа, хто може пече, хто не може, купує. Так що не треба судити, не треба казати, що не господиня там чи господиня. Є як є, в кожного своє. Ну, поки печем, не купляємо. <clears throat> Надюша Вільхова, в Молдавії теж сніг, холодно. О, бач, Надюшечко, і в нас, і у вас <laughs> все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Оленка, і за цукерки чесникові теж дякую.
<coughs> Так, дівчатка, що можна зловити, але не можна кинути? Альона, доброго дня, гарного дня, всім гарного спілкування, миру і добра. Мастурбек. Вы первый человек, который не посмеялся над моим именем. Спасибо вам большое. Ну, то а що тут такого? То яке ім'я батьки нарекли, яким таке є? А ви звідки, Мастурбек, напишіть. Володимир Олександрович, здрастуйте, доброго дня. Оленка, Лариса Бринза, привітик вам, сонечко, мирного доброго дня, вам квіти і посмішка. Лариса, Олена, доброго дня. Володя Сільський, доброго дня, як справи, Володю, доброго дня. Потихеньку, помаленьку, сьогодні вже тепліше, чим було вчора. Вже сонечко вигріває, вітер не такий холодний, не такий, не такі пориви вітру. Суслік, опять эта бабка стрімить. Так, це ж моя праця, моя робота в Ютубі. Такі правила Ютуба, тому треба стрімити, прогулів не повинно бути. А ви чим займаєтесь, Суслік? Оленка, всім привіт та гарного <laughs> доброго дня. Всім дякую, Оленко, дякую за квіти. Дякую, Ларисо. Оленка, дякую і дарує квіти.